Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Franken's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Це смітник.
Це м'яко сказано.
Це точно не чотири скорпіони.
Чому ми маємо жити тут, а інші команди у розкішних номерах?
Страшна Мерфі – легенда уперлідерства. Вона знає, що робить.
Та що ти говориш?
Страшна Мерфі!
Так, то це ви з дикою картою. Я чекала набагато кращого.
Ну, ми просто хотіли.
Тихо! Ти жалюгідна! Постава жахлива! Манери відразливі! Ану, ворушіться! Руш, руш, руш! Як усі дикокартники, ви маєте показати, чого варті.
А що ми вивчимо? Карколомні піраміди? Складні постановки?
Я маю для вас дещо зовсім інше.
Не можу повірити, що ми готуємо сніданок для інших команд.
Я певна, страшна Мерфі знає, що робить.
А тепер ще й траву стригти. Ця дама діє мені на нерви.
Страшна Мерфі – це гуру уперлідерства. Якщо вона каже стригти траву, то треба стригти.
Тепер набагато краще.
І не кажи, це так чудово. Сидиш і мрієш, зітхаєш.
Неймовірно, ми цілий день виконували дурні забаганки страшної Мерфі.
Яким боком це стосується уперлідерства?
Не знаю, дівчата, але я вірю страшній Мерфі.
Так, гол!
<laughs> Непогано для морсьководної.
Дякую, Гіле. Ти теж непоганий, як для прісноводного.
Я кажу дівчатам, що довіряю страшній Мерфі. Але я вже не впевнена. Тореляй, що ти тут робиш?
Глумбіч – це місце, де на весняні канікули збираються усі круті кицьки.
Південний пляж лише для команд підтримки, а ви нас кинули.
О, легше, а то бинти розмотаються. Ми прийшли привітати вас із тим, що ви потрапили на Глумбіч.
О, дякую.
І ми готові до вас повернутись.
Що?
Оскільки ваша група знову в топі, ми хочемо бути в команді. Я знаю, тобі потрібен цей жезл. І ми найкращий шанс його отримати.
Маєш рацію, Тореляй. Ти будеш
Точно!
чистити мій жезл, коли я його виграю.
Що?
<laughs> Ти сподівалась, що прийму тебе після того, як ти підступно кинула мене? А тепер перепрошую, я повертаюсь до своєї команди.
Ти породила запеклого ворога. Не повертайся до мене спиною.
<laughs>